8 ранку, київські таксисти в Одесі. Я зараз в Одесі знаходжусь. Вчора приїхав після обіду, ввечері десь там потаксував десь з 8:30 до 10:30. Останнє замовлення. Думав, що я буду ближче до місця, де я поселився, але фактично щось там 7 кілометрів від'їхав, вертався. Перше враження трошки те, що саме місто незвичне, чи я тут не їздив ніколи, що деякі світлофори розміщені, не завжди я їх бачу, бо не знаю, де стрілочки направо, вони є, але теж розміщені не в тих місцях, де звично вони в Києві. Я їх пару штук не завжди бачив зразу. Це КамАЗ, рішив таки їхати. В одному місці біля ЖД вокзала треба було повернути наліво. І щоб повернути наліво, треба до світлофора метрів за 50 переїхати чи за 100, переїхати направо під бордюр зустрічну смугу, і фактично зустрічна смуга йде по центру, а зліва і справа той напрямок, в якому я їхав. Що незвично. Наступний же ж поворот біля цього ж ЖД вокзалу наліво. Виходить, що ніби їдеш не по правій стороні, ну, в мене зараз обочина з того боку, а по лівій, а ці три смуги зустрічних по цій стороні, де обочина, це зустрічна смуга. Ну, в принципі, таких місць тут, схоже, небагато, але було незвично, тим більше, що я тільки заїхав в місто вчора і зразу на таке попав підряд. Думав, що тут більше буде таких ситуацій. Міських смуг немає, але місцями попадаєш таке, що назустріч тобі дві чи три смуги, а ти їдеш по одній, так наче по міській, відділені сплошною смугою. Ну і в порівнянні вчора вечором мені здалося краще потаксувати по замовленнях і по цьому. А сьогодні зранку я виїхав десь там раніше 6, я вже перше замовлення взяв на пляж, там, ну, зовсім коротке. І на пляжу я завис, мабуть, на годину. Спочатку в машині почекав, потім думаю, в принципі, тут до пляжу недалеко і замовлень щось не видно, схожу на пляж, на пляж сходив. Ну і за цей час я бачив тільки одне більш-менш замовлення, ну так, по радіусу подачі, було по бізнесу, але я був якраз цей час на пляжі і до машини йти було якусь там відстань метрів 100-200, а може й більше, тому я його не брав. Ну і повернувся до машини, приїжджав ще один таксист місцевий на Пріусі, той, що В Універсал. Вирішив зупинитися він біля мене, спитати, який розход, бо я зараз на гібридній Камрі.
Я кажу, що біля 10, він каже, що в нього 5 літрів газу по Одесі виходить, а по тому, що я знаю з Києва, то Prius EV скоріше 7 літрів повинно виходить, ну, десь 6,5-7, менше я не чув від київських таксистів. Ну, але тут же ж, думаю, теоретично це можливо стан батареї, плюс там батарея, мотор, інше місто і стиль їзди. А Prius той, що звичайний по типу хетчбека, то 5,5, хтось сказав, що вкладувався в економному режимі їзди. Оце я завис там на пляжу, зараз 8 годин. Декілька замовлень я зробив, з пляжу я поїхав в сторону ЖД вокзалу. По пораді цього ж таксиста на Пріусі. Зараз заїхав в якийсь район, наче поки їхав сюди, світилися, ну, коефіцієнти. Але фактично тут ближче, ніж 3,3 кілометра замовлень, по-моєму, не було. Це поки я чекаю, тому вирішив записати <laughs> відео. І далі буду дивитися. Вчора вечір було, в общем, краще, ніж сьогодні зранку. І сьогодні зранку, поки я їхав на пляж і на пляжу був, на морі видно, що дощ ішов. Ну, не на пляжу, а на самому морі. Блискавки, гриміло. Зараз я від пляжу від'їхав, не знаю, буде сонце, не буде, поки що по цьому, по Фаренгейту плюс 77, скільки це в Цельсіях, не знаю. В футболці нормально знаходиться. Але поки що сонця не видно і небо вкрите хмарами.